Сьогодні ми будемо розмовляти із завідувачем кардіохірургічного відділення міської лікарні центральної Ужгорода, лікарем, заслуженим лікарем Сабініним Олександром Анатолійовичем. Добрий день, Олександр Анатолійович.
Добрий день, Степан Томович.
Олександр Анатолійович, ми вперше беремо у вас інтерв'ю для телеканалу РТК Хуст, для програми «Мій лікарю». Тому я би хотів, щоб ви наших телеглядачів ознайомили з своїми автобіографічними даними, де ви вчилися і в цьому напрямку.
Дякую, Степан Томович. Маленьку правку кардіореанімаційним, не кардіохірургічним, кардіореанімаційним відділ.
Я сказав кардіохірургічним.
Так, то велика би честь була, але я не кардіохірург, я кардіолог і проробив в ургентній кардіології вже більше як 40 років. Народився в місті Ужгород, навчався тут в місті Ужгород, закінчив Ужгородський медфак. Чим взагалі горжуся, тому що в ті часи це було одно, я рахую, з найпрестижніших медичних факультетів вообще в країні, в Союзі їх було всього три, у нас в Каунасі і інститут Лумумби, університет в Москві. І то був серйозний факультет, де вчилися і навчали на серйозному рівні. А дальше, получивши определенный об'єм знаний, я пішов вчитися в Сваляву до доктора Дулішковича Тиберія Євменійовича, котрий за рік навчив, як то ті всі теоретичні знання приміняти на практиці. От це була серйозна школа, тому що Тиберій Євменійович Дулішкович був лікар, він терапевтом був на рівні, скажімо, Федінца. І він вмів вчити і вміг передати свій колосальний і життєвий, і медичний досвід. А далі я перейшов в обласну лікарню, де на той час було вирішено створити третю на Україні кардіореанімацію, тобто відділення для лікування хворих на інфаркт міокарда. І там проробив Разом з Степаном Томовичем, шановним, довгі роки.
Пам'ятаємо ті роки.
З Дмитрієм Олександровичем Снігурським, от котрого ми всі дуже багато взяли, і то було щастя, нам повезло в один час жити з ним, робити і навчатися у нього. Навчатися тому колосальному життєвому досвіду, того отношенню до хворих, до своєї спеціальності, до професії і взагалі до життя. Іваном Івановичем Руснаком, першим реаніматологом, анестезіологом на Україні. От з цими тими людьми я робив. Робив деякий час і на кафедрі під керівництвом професора Корабельщикова. Там ми створили, так сказати, на пустому місці, на балконі бившому, першу кардіореанімацію. А далі, як відкривалася міська лікарня, то перейшов сюди і тут почала робити кардіореанімацію. А починали ми, це було, скажімо, 200 хворих на рік, 250 інфарктів. Коли я вчився взагалі, за всі годи на медфаці я бачив 2 або 3 інфаркти, їх просто не було. Ну а тепер через наше відділення проходить більше як 1000 чоловік за рік. Ми розширили за останній час показання для лікування, скажімо, в нашому відділенні. Взяли на себе такий тяжкий, я рахую, контингент хворих тромбоемболії легеневих артерій. Це от тромбоемболії всі знають, наскільки то опасно. Тромбоемболія одна становиться з причин раптової смерті, взагалі смерті, виходить, може, на перше місце в багатьох странах Європи. І у нас, повірте, тих тромбоемболій не менше. Стан таких хворих важкий, лікувати їх теж важко. І ми з тим займаємося вже декілька років. Накопичили досвід і обстеження таких хворих, і лікування, і маємо от чого радуватися, тому що, в принципі, непогані вже і результати лікування тих хворих у нас є. Ну і крім того, ми лікуємо інфаркти. Да, гострі стани, але ті, що потребують стентування, ургентного стентування, тобто відкриття тих артерій, які кровопостачають.
Розкажіть нашим телеглядачам, що це таке стентування?
Ну, взагалі, інфаркт міокарда – це захворювання серця, яке пов'язане з припиненням або значним зменшенням кровопостачання м'язу серця. М'яз серця кровопостачається артеріями.
Який механізм припинення цього?
Да-да. Кровопостачає артерії, які називаються коронарними. Вона на серці зверху як корона, от тому коронарна. А от аорти. А от коли в тих коронарних артеріях внаслідок склерозу, атеросклерозу, образуються бляшки, кровоток по них зменшується. Якщо та бляшка різко починає рости або розрушатися, то кровоток припиняється взагалі. Або, скажімо, на тій бляшці образується тромб. Кровоток припиняється, і тоді в тому місці, котре кровопостачає так звану оця інфаркт залежна артерія, образується інфаркт або некроз. Якщо це великий інфаркт, велика артерія, то це ситуація жизненно опасна. Можна, є тепер такі сучасні методи лікування, котрі дозволяють відкрити оту коронарну артерію, тоді або інфаркту взагалі не буде, або у крайньому разі повреждення буде значно меншим. Для того треба відкрити, то треба мати спеціальні, по-перше, спеціальну установку, рентгенустановку. Такі установки є в кардіодиспансері в Закарпатті і є у нас.
Олександр Анатолійович, я думаю, що іменно про це відкриття, як ви кажете, цієї тромбованої чи закупореної бляшкою артерії, ми поговоримо окремо. Дійсно, варто з цим ознайомити телеглядачів, щоб вони мали уяву, не мали страху перед цим оперативним втручанням, тому що воно дійсно є для багатьох спасінням.
Спасіння. Так.
Розкажіть нам, будь ласка, більше про консервативні методики, ви можливо, маєте цікаві, згадаєте випадки тромбемболій, які у вас були. Це ж складна тема. Перша конференція, на якій я був, всесоюзна, де розглядали питання тромбоемболій.
Тоді йшла мова про розкриття торакальної клітини і видалення тромба. І як виступав один вчений із Новосибірська Перельман, в одному випадку він пішов на тромбоемболію, не спас хворого, в другому випадку пішов на тромбоемболію, а там не було тромбоемболії. От це тільки підкреслює діагностику важку, але це було в ті часи, це було 45 років тому.
Тромбоемболія, проблема, взагалі тромбоемболічна хвороба – це проблема запущених тромбофлебітів і варикозів на ногах. Більшість тих тромбоемболій виникають, источник тих тромбоемболій – це тромби в венах нижніх кінцівок. А, казалось бы, ну вот косметична, так сказать, проблема, коли у жінки, чаще всього у жінок, тому що вони рожають і на ногах роблять весь час, виникають от вени, котрі там вроде портять їй красоту її ножок. Но вся проблема в тому, вся тяжесть проблеми, що от в этих вот понівечених вот тих венах, котрі напухають, виступають і портять красоту, образуються з часом тромби. А от ті тромби, особливо коли то в глибоке, йде мова вже про тромбофлебіти глибоких вен, а не лише поверхневих, от ті тромби мають вообще особливість відриватися, їх верхівці. От коли вони відриваються, вони попадають в систему легеневих артерій. Якщо там масивний тромб, великий тромб відірвався, або попадає в велику гілку легеневої артерії, то буде мгновенна смерть. А якщо, так сказати, в невелику, то виходить просто-напросто задишка. От непонятна задишка. Без грипу, без віруса, без пневмонії, виходить, людина ходить, задихається і синіє. Оце і є, собственно, при тромбоемболії є один симптом – задишка. Задишка без всякої причини, ото ви вже маєте звернутися до спеціаліста. А діагностується це достатньо важко. Да, великі тромбоемболії видно на снімках, рентген-снімках. А невеликі тромбоемболії на рентген-снімках не буде також серйозно видно. І тоді треба робити дві речі. Або комп'ютерну томографію. Ну, скажімо, в Ужгороді, в Мукачеві то можна зробити. В принципі, наскільки я знаю, в Хусті є серйозний комп'ютер. Можна зробити комп'ютерну томографію і побачити от участки тромбоемболії. Но золотий стандарт – це ангіопульмонографія. Коли на спеціальних установках через катетер вводиться контраст, і ми бачимо практично ті тромби, ми бачимо ті артерії закупорені, і можемо определитися, так сказати, з лікуванням. Лікування тут саме, скажімо, серйозне. От лікування самої тромбоемболії – це попитка, сказати, розчинити ті тромби. Є спеціальні препарати, вони є практично в кожній районній лікарні тромболітики, і ото тромболізис вміють проводити, ну, всі, у крайньому разі мають проводити всі реаніматологи всіх районних центрів. Тромболітиками забезпечили зараз всі районні лікарні. Тут лише треба просто знати, коли і коли то необхідно зробити, і діагностувати оту тромбоемболію. А от подальше спасемо життя чоловікові, задишка все одно лишається. Оці тромби можна забирати оперативним путем. Да, ці операції складні. Но колись Перельман так от оперував, зараз це зовсім другі вже пішли часи, хоча та операція все одно недоступна широкому загалу, скажімо, кардіохірургів. Реально і, ну, є, ну, два успішних кардіохірурга в тому плані. Академік Тодуров Борис Михайлович, з котрим ми співпрацюємо практично і можемо ті речі, ну, консультуватися по телефону, по скайпу, можемо консультувати наші диски, котрі ми тут знімаємо самі, і посилати хворих на оперативне втручання. Ну і у Львові то успішно робить професор Кулік. От він оперує, забирає, скажімо, ну, по-простому кажучи, ті тромби з системи легеневих артерій. Хоча операції ці непрості і тяжкі, но другого виходу тут особливо немає.
Тільки один єдиний.
Ну, так само от в тому можна порадити одно – профілактика. Не допускати того, що ті тромби взагалі там образуються, і ті тромби потім попадають, викликають ті тромбоемболію. Звертатися до хірургів. Звертатися, дуже простий метод діагностики тих тромбів. А для того треба мати УЗІ, саме обичне УЗІ, і на УЗІ апараті ті вени можна провірити і своєчасно зробити, скажімо, ту ж саму операцію, або у крайньому разі поприймати определені, ті хірурги знають, як назначити препарати, носити компресіонні чулки, бинти. Ну, все це оправдано, тому що тромбоемболія – це дуже серйозне захворювання.
Так, вона дійсно, якщо трапляється, то вона в багатьох випадках кінчається летально.
На жаль.
Да.
Шановний Олександр Анатолійович, на жаль, рамки нашої передачі вже закінчуються. Щиро вдячні вам. Я думаю, що наші телеглядачі вас порозуміли і звернуть увагу дійсно на свої захворювання, як серцево-судинні захворювання, в тому числі і варикозні розширення вен, тромбофлебіти, і будуть знати, що треба робити, щоб дійсно залишитися, скажімо так, живим.
Так.
Дякуємо за увагу.
Дякую вам.
А вам, шановні телеглядачі, бажаємо доброго здоров'я. Не шкодуйте часу, щоб оглянути свої ноги, особливо жінки. І якщо дійсно у вас є варикозні вени, тим більше, якщо вони тромбовані, ці вузли, то необхідно звертатися до хірургів і позбавитися цієї іноді, слава Богу, що не аж такої вже частої, смертельної такої причини. Дякуємо, доброго вам здоров'я.
Ви захворіли і не знаєте точного діагнозу, бажаєте перевірити свій стан здоров'я, але вам важко розібратись, кому довіряти, завітайте в духовно-медичний центр протоієрея Української православної церкви, заслуженого лікаря України, кандидата медичних наук Степана Біляка. Тут вам обов'язково допоможуть. У клініці висококваліфіковані лікарі, найдосконаліша сучасна лапароскопічна та ендоурологічна апаратура. Застосовується якісно новий рівень оперативного лікування хірургічних, урологічних та гінекологічних хворих з використанням передового досвіду кращих клінік США по проведенню безкровних операцій. Широко впроваджується і озонотерапія. Медичне обслуговування в центрі на найвищому рівні. Тут створені всі умови для перебування хворих. Зручні одномісні палати, операційна, процедурні для рідних і поліклінічних хворих з віддалених районів готель. Ужгородський район, село Минай, вулиця Широка, 2. Контактний телефон 050 534 38 43.